Мені здається, що якби людина себе чула ось тут, вона би собі сказала, можливо, мені не подобається жодні з цих кедів. Розумієш, таке ж може бути?
Може.
Може, але типу, ти себе вже поставив у парадигму, треба обирати. Іноді відсутність вибору – це теж вибір. Ти такий, якщо я так довго думаю, червоні чи чорні, це означає, що жодне з цих кед не подобається мені більше, ніж інші. Це теж дуже важливо, тому що є три варіанти. Перше, мені подобається і червоні, і чорні. Плюс-мінус однаково. Я списки склала, подивилась, плюс-мінус однаково. Тоді яка різниця? Які би кеди я не взяла, я і так чи інакше буду задоволена своїм вибором.
Реально.
Друге, якщо мені жодне з цих кед не подобається, тоді що я взагалі тут роблю? Іди додому, сиди без кед, або знайдеш кеди інші. І третє, коли я така, да, червоні практичні, як сіра ковдра, але, ні, не червоні, sorry, чорні практичні, як сіра ковдра, а червоні веселі і заводні, як діджей.
Чорні, чорні практично.
І я візьму просто червоні, тому що я хочу насолоджуватись цим життям. І ви насолоджуйтесь.
Ну так.
І не тривожтесь.